Так, всім доброго дня. І накінець-то номер на тракторі. І я вам розкажу зараз, як це було, кому цікаво. Номер получив я недавно, але трактор купив 4 місяці назад. Через 2 місяці прийшов транзитний номер і сказали чекати сертифіката відповідності. Я дочекався того сертифіката вже ще через 2 місяці. Десь місяць я їм дзвонив, кожен тиждень. Вони сказали, що не дзвоніть нам, ми вам подзвонимо, все буде добре. Батько був у районі магазина, зайшов до них і виявилося, що сертифікат уже у них 3 тижні сидить, ніхто так і не подзвонив. Тому краще дзвонити, надоїдати. Ну і коли я вже отримав сертифікат, пішов, щоб зареєструвати, подати документи на трактор, там прийом у нас тільки по вівторках. Здав документи, перевірили, чи все є. Я переживав за печатку, як казав Віталій, якщо я не помиляюся, з каналу «Коли ти живеш в селі». І там червоної печатки не було. У мене теж не було. Я думав, зараз почнуться знову такі ж проблеми. Але все було нормально. Ніяких проблем не було. Зробили все за тиждень. На слідущий вівторок я прийшов, оплатив 973 гривні. Це вже з банківськими послугами. І забрав документи. Так, забрав документи і номер, і потім культивірував 2 дня. Їхав без номера, не поставив його. Потім прийшлося мені їхати далі, щоб поставити номер. Думаю, так, поставлю я той номер, бо ще зупинять і треба буде пояснювати, чому не поставив номер. Ну і поставив я номер, проїхав кілометр, десь поліція зупинила. Я їм спокійною душою показав документи, вони реєстрацію запитали, права, все я їм показав, спокійно, все. Бажаємо щасливої дороги. Все, я далі поїхав, так що отак я мав попасти. Так що лучше зразу <laughs> поставити, не кататися. Ну і якось отак це все відбувалося. Так що ставте лайки, кому цікаво, пишіть в коментарях, що зможу відповісти, відповім. Так, всім пока. Слава Україні!